Дуже розчарований розмовою з Путіним. Саме так Трамп прокоментував чергову телефонну розмову з російським терористом. Чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано, справді. Просто кажу, як є. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Також Дональд Трамп додав, що в п'ятницю він говоритиме з Володимиром Зеленським. А я нагадаю, що напередодні президент України казав, що серед тем розмови з Трампом буде, зокрема, те, що адміністрація президента США призупинила поставки деяких боєприпасів Україні. Щоправда, на цьому брифінгу Дональд Трамп зазначив, що Сполучені Штати Америки таки продовжують постачати зброю Україні. І тут цитата: «Ми постачаємо Україні зброю, ми співпрацюємо з ними, намагаючись допомогти, але ми маємо переконатися, що у нас достатньо зброї і для себе».